Мета консультації – познайомити батьків з розвиваючими функціями персонального комп'ютера для дошкільнят та з впливом комп'ютера на здоров'я дітей, дати практичні рекомендації щодо організації робочого місця дитини та розвиваючих комп'ютерних ігор за віком. Актуальність. Ми живемо в двадцять першому столітті. Комп'ютери настільки міцно увійшли в наше життя, що на тих, хто не вміє бути з ними на «ти», дивляться скоса. Група американських вчених провела дослідження впливу активності використання комп'ютера дітьми на їх загальний розвиток. За результатами цього дослідження виявилося, що комп'ютеризовані діти дошкільного віку мають кращі запам'ятовувальні здібності в порівнянні зі своїми однолітками, які не так активно спілкуються з П К. Дитина, яка з дитинства орієнтується в комп'ютері, відчуває себе більш впевнено, тому що їй відкритий доступ в світ сучасних технологій. Комп'ютерні ігри – це шкідливо? Щоб комп'ютерні ігри приносили тільки позитивні емоції, треба знати, як впливає комп'ютер на дитячий організм і скільки часу дитина може проводити за монітором без шкоди для здоров'я. Тривала робота на комп'ютері призводить до зорової перевтоми, що в свою чергу може призвести до зниження гостроти зору. Обов'язково пам'ятайте про те, що для кожного дитячого віку існує обмеження по часу для занять. В три-чотири роки дитина може перебувати біля комп'ютера двадцять п'ять хвилин, в п'ять-шість років – тридцять п'ять хвилин, у сім-вісім років – сорок хвилин, після чого необхідно зробити перерву і невелику гімнастику для очей. Прослідкуйте, щоб відстань від дитячих очей до екрана становила п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Онлайн-ігри для дітей. Банкчарт крапка ком крапка ю а розповість батькам про дитячі розвиваючі і навчальні ігри онлайн, про віртуальний світ ігор для дітей. Адже сучасні діти практично з пелюшок починають працювати з технікою. Малюки знають, як включати і дивитися мультики на планшеті онлайн, як переглядати фото на татовому смартфоні, як грати в дитячі логічні ігри на комп'ютері. Розвиваючі онлайн-ігри для дітей до трьох років. Таким малюкам буде непросто самостійно освоїти онлайн-ігри, тому вони із задоволенням будуть грати разом з батьками. Головне завдання полягає в тому, щоб підібрати гарні яскраві картинки і відомих персонажів, припустимо, Маша і Ведмідь, тварини, предмети побуту, їжа і таке інше.
Ігри для дітей старше трьох років. У такому віці малюк активно вчиться всьому, що його оточує, тому ігри повинні розвивати пам'ять і логіку. Найкращими іграми в цьому віці можуть стати пазли і нескладні головоломки, ребуси. Пазли повинні складатися з невеликої кількості елементів, що створюють нескладну картинку. Також сюди можна віднести ігри-запам'ятовувалки, коли потрібно відновити картинки і сказати, що змінилося, або ігри на розвиток пам'яті, знайти відмінності двох картинок. Онлайн-ігри для дітей п'яти-шести років. Проблема батьків – підготовка дитини до школи, тому і ігри повинні бути підібрані з урахуванням цих вимог, містити цифри, букви і навчати азам читання. Щоб дитині було цікавіше, разом з ним будуть займатися його улюблені герої – смішарики або феї Вінкс. Що стосується активних видів ігор, екшн-ігри, наприклад, танчики або інші стрілянини, в цьому віці вони також будуть більш зрозумілі і цікаві дітям. Дані ігри розвивають у них реакцію і уважність, дозволяють тримати в полі зору одночасно кілька об'єктів, покращують зір. А зараз я хочу порекомендувати деякі цікаві розвиваючі ігри для ваших дітей. Smart Grow – розмальовка та розфарбовка для дітей. Це набір міні-ігор, серед яких пазли, ігри на запам'ятовування тварин, вивчення планет сонячної системи, вивчення цифр і вправи на розвиток логічного мислення, дрібної моторики і уваги. Весела розмальовка. Тут можна розфарбовувати казковий замок, транспорт, музичні інструменти чи веселих звірят. У додатку сорок варіацій різного рівня складності, а також можливість вивчати слова. Українська абетка для дітей. Навчить говорити перші слова, допоможе вивчити букви. Для тих, хто знає букви, допоможе їх повторити. Лего Дупл. Ігри за участю тварин, будівель, транспортних засобів і поїздів розвиватимуть уяву і творчий потенціал вашої дитини за допомогою навчання. Puzzle Chapis. Це віртуальні пазли і кубики. Потрібно зібрати предмети тварин з різних геометричних фігур. Так діти вчаться розрізняти все більш складні фігури, кольори і вчаться рахувати.
Хто у горах? Захоплююча мандрівка в гори, де дід Іван та його улюблені тварини крок за кроком допомагають діткам пізнавати світ. Під час подорожі діти вивчають тварин, їхні назви та голоси, засвоюють елементи лічби, вчаться логічно відповідати на запитання. Маша і ведмідь. Хованки. Гра для наймолодших, заснована на сюжеті одноіменного мультфільму. Дітвора може грати, керуючи смішними, веселими героями, отримуючи задоволення, а заодно і навчаючись корисностям. Крім математики і вивчення літер, іграшки, розмальовки та пазли, бродилки і шукалки теж несуть смислове навантаження. Веселий фермер. Гравцеві буде надана запущена місцевість, яку потрібно буде відродити. По-перше, потрібно стежити за городом. По-друге, не можна забувати про тварин. В-третіх, господарство потрібно захищати від нападів ведмедів. Щоб пройти рівень, потрібно виконати якесь завдання, придбати певну кількість тварин, продати молоко або сир в заданих обсягах. Історія іграшок три. Велика втеча. Гра заснована на подіях одноіменного мультфільму. Дітям вона точно сподобається, оскільки в ній присутні звичні милі герої Вудді, Джессі і Баз, а також цікаві події та завдання. Всього є два режими. По-перше, можна згадати мультфільм і зануритися в його сюжет, рятуючи іграшки. По-друге, можна створити свої власні унікальні і неповторні подорожі, вибравши режим «Ящик з іграшками». Гравець зможе побудувати ціле містечко на Дикому Заході. Можна зводити і облаштовувати будинки, виконувати різні завдання, а також змінювати зовнішній вигляд героїв. Отже, підіб'ємо підсумок. Комп'ютерні ігри розвивають у дитини швидкість реакції, дрібну моторику рук, пам'ять і увагу, логічне мислення, зорово-моторну координацію. Вчать дитину класифікувати і узагальнювати, аналітично мислити в нестандартній ситуації, добиватися своєї мети, удосконалювати інтелектуальні навички. Тож, шановні батьки, допоможіть своїм дітям правильно підібрати ігри та слідкуйте за тривалістю ігрових сеансів, щоб вони принесли користь, а не зашкодили здоров'ю. Дякую за увагу!